Випадок, коли рік випуску не має абсолютно ніякого значення. Чому? Зараз розповім. Практично любу мертву батарею, в якому би вона стані не була, ми можемо відновити до заводських налаштувань, а, та тим більше можемо збільшити ємність. В цього Samsung, наприклад, ємність була чотири тисячі чотириста міліампер годин. Це, до речі, оригінал. А за цими моїми елементами, які мають назву і ві тридцять три ві а ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин, ця батарейка матиме нову ємність в шість тисяч шістсот міліампер годин. Збірочка готова на елементах і ві тридцять три ві а, все надійно зварено, все де потрібно, надійно заізольовано. Результат калібрування програмування на екрані. Маємо наші секції вирівняні до тисячної вольта на заводі, один цикл, зарядний вольтаж дванадцять тисяч шістсот, три ампера ток заряда, нова ємність шість тисяч шістсот вісімдесят сім міліампер годин, сто п'ятдесят два відсотки життя по відношенню до проектної ємності, яка була чотири тисячі чотириста міліампер годин. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: двадцять два, вісімнадцять, ну і двадцять один. Ідеальний показник для нової батарейки. Тепер ніхто не зможе сказати, що ця батарейка стара або непрацююча. А за цими новими елементами, виготовлені в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, це не батарейка, це просто генератор, яка триматиме заряд надійно і служитиме дуже довго. Хочете собі так? Звертайтесь, з радістю допоможу.